Ріс це Ерос. Він всюди тебе супроводжуватиме, щоб захистити. Годі вже ставитись до мене як до дитини. Я не можу повірити, що ти найняв тілоохоронця. Тосі переслідує, і це треба припинити. Що ти зробила, що вони тебе не люблять? Ти можеш, будь ласка, триматися на відстані. З тобою в мене буде соціальний суїцид. Що ти у біса робиш? Соціальний суїцид звучить дуже поетично. Він звабливий моя люба. О, так. Це якесь кліше. Вайп бунтівника. Ти ж знаєш, що ти не Аче? Аче? хто ти такий? Зарі, Зарі. Це світські левиці. Ти могла б сьогодні один раз поїхати сама. Чи сумуватимеш за мене? Навіть і не, Ересе. Ріс, не можу. Ріс. Ти бойфрендріс. Що ти тут робиш? Цьому щору не можна довіряти. ти? щось не складається. Будь ласка, повір мені. Я просто хочу знати, чому вони зі мною це роблять. Пам'ятай, що ми твої друзі, а не ці пихаті хаті дітла і не думай заходити. І не думай, не думай, що моя єдина ціль у житті всюди за тобою слідувати.